Привіт, друже! Сьогодні поговоримо на тему, як ми пізнаємо світ. Як ти думаєш, за допомогою чого ми пізнаємо навколишній світ? Нам цьому допомагають органи чуття. Послухай вірш. Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчуває смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Про які органи чуття йшла мова у вірші? Про очі, вуха, ніс, язик та шкіру. Органи чуття попереджають нас про небезпеку, дають можливість орієнтуватися у навколишньому світі. Найбільше відомостей про навколишній світ людина отримує за допомогою органу зору очей. Завдяки зору ми розрізняємо розмір, форму, колір та кількість предметів. Орган нюху ніс сприймає запахи. Вони бувають приємними, які у тебе викликають почуття задоволення, апетит, та неприємні, які попереджають нас про небезпеку. Орган смаку язик розпізнає їжу, яку ти вживаєш. Різні частини язика розрізняють різні смаки – солодкий, гіркий, кислий та солоний. Шкірою ти відчуваєш дотик, біль, холод, тепло. На дотик можна визначити форму, розмір предмета, яка в нього поверхня. Шкіра попереджає про небезпеку. Наприклад, на морозі підказує, що дуже холодно і можна відморозити пальці. Частину інформації про навколишній світ ти отримуєш за допомогою слуху. Вуха сприймають звуки, ти чуєш слова, за допомогою яких ми спілкуємось. Не завжди ми можемо знайти предмети в реальності. Нам на допомогу приходить комп'ютер, ноутбук, телефон. В інтернеті можна знайти корисну для нас інформацію. Наприклад, візьмемо малину. В телефоні можна почитати, які є види малини, як її правильно вирощувати. На ноутбуці можна знайти рецепт смачного пирога з малини або переглянути відео, як це правильно зробити. За допомогою інтернету ми можемо спілкуватися один з одним, знаходячись на великій відстані один від одного. Але є й негативні сторони в комп'ютері. Ми не бачимо один одного, може погіршуватись сон, і людина стає дратівливою, а також може зіпсуватися зір. Необхідно, щоб очі відпочивали від екрану. Тож пропоную тобі зробити гімнастику для очей. Проскануй QR-код і зроби її. А також необхідно берегти очі від яскравого сонячного світла, одягати сонцезахисні окуляри, коли знаходитесь на вулиці. Проскануй QR-код і переглянь мультфільм про Настусю і комп'ютер. А я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей!